Перед вами київський торт. Домашній, хрусткий, насичений, з горіхами та кремом, який тане у роті. Якщо хочеш приготувати такий самий, дивись до кінця. І не забудь підписатися, попереду ще багато смачних рецептів. Починаємо з ганашу. Беремо 60 г чорного шоколаду і 40 г молочного шоколаду. Заливаємо їх гарячими вершками 33%. Важливо не кип'ятити вершки, просто добре підігрійте, щоб шоколад ніжно розтанув. Пробиваємо блендером до глянцевої маси. Вливаємо в глибоку ємність і ставимо в холодильник щонайменше на 3 години для стабілізації. Ліпше, звичайно, поставити на ніч. Далі горіхи. На суху сковорідку висипаємо 50 г кешю і 50 г волоських горіхів. Підсушуємо, остужуємо, подрібнюємо блендером, але не в пил. Має бути текстура з відчутними шматочками. Додаємо до них 40 г цукрової пудри та 10 г кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо і поки відкладаємо. Тепер білки. Беру 4 білка, дрібку солі і збиваю 2-3 хвилини до пишної піни. Далі поступово ввожу цукор, продовжуючи збивати до стійких піків. Щоб перевірити, чи цукор розчинився, розітріть трохи білка між пальцями. Якщо зернятка ще відчуваються, продовжуйте. Дуже важливо, збивайте на середніх швидкостях. Якщо включити міксер на максимум, білки можуть перезбитися і розшаруватися. Не поспішайте. Далі в білкову масу вмішуємо спочатку половину горіхової суміші, акуратно перемішуючи лопаткою, щоб зберегти повітряність. Потім другу частину. Готую 3 коржі діаметром 16 см. Форму ставлю на пергамент, кладу десь білкової маси 120 грамів, випікаю при 110-120 градусів, приблизно 2,5-3 години. Режим верх-низ без конвекції. Якщо здається, що коржі ще м'які, не переживайте, вони затверднуть при остиганні. Ще один важливий крок – горіхи для оздоблення. Я обсмажую 100 грамів суміш кешю та фундуку, по 50 грамів кожного. Охолоджую і подрібнюю. Можна також використати залишки коржів, обрізати краї, змолоти в крихту. Все за вашим смаком. Готую крем. Беру 180 грамів вершкового масла кімнатної температури. Це важливо, масло повинно бути кімнатної температури, м'яке. Збиваю 3-5 хвилин до білого пишного стану. Додаю 150 грамів коричневого згущеного молока і дрібку солі для балансу. Знову взбиваю і отримую гладкий насичений крем. Він чудово тримає форму. Тим часом ганаш стабілізувався. Дістаю з холодильника і взбиваю міксером не більше хвилини. Він швидко набирає об'єм і стає шовковистим. Якщо переб'єте, ганаш просто розшарується. Слідкуйте за текстурою, вона має бути гладка. Починаю збірку. На підложку наношу трохи крему для фіксації. Перший корж, шоколадний ганаш, другий корж, далі масляний крем, Третій корж, обмазую торт залишками крему. Декорую горіховою крихтою. За бажанням можна додати цілі горішки, бізе або зробити фірмову радянську хвилю масляним кремом. Ось і все, київський торт готовий. Пиши у коментарях, чи готувала ти цей торт раніше і що б ти змінила в рецепті. Став лайк, підписуйся і до зустрічі в нових відео.